Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Нарешті я встановив новенькі панельки на трекер. Е, з цієї моменту в мене вже потужність загальна моїх панелей рівно чотири кіловати. Ось це поле два і чотири кіловата, ось це поле один і шість кіловат. п'ятсот сорок на три виходить грубо один і шість. Ось так вони е, гарно стоять. Сонечко в нас знаходиться воно десь там. Е, зараз трохи пасмурна погода. Ось, їх уже що, е, трохи треба помити. А, ну це я помию пізніше. А, вчора я їх ввечері встановив, ось так вони гарно встановилися. Е, що хочу сказати, розмітка моя панелей спрацювала на тисячу відсотків, дуже точно, нічого не прийшлося підганяти. Просто поставив, прикрутив і забув на вісім отворів кожну панель. Дуже дієвий метод. Не знімав я під час встановлення, оскільки вже було темно, не було коли, хотілося встановити. Але скажу вам, просто ідеально все підійшло. Так що рекомендую метод, посилання оставлю в описі. Е, трошки я перестарався з підсиленням трекера. Оці додаткові е, розтяжки потягнули конструкцію, погнули. Ну, повело трохи конструкцію, ну нічого, он, як бачимо, там е, далі е, видно, що панелі трошки, ну, відстають, треба попідкладати резинові прокладочки, ну це я ось зроблю. Е, ось так, поки я кріплю їх е, такими вірьовками, в майбутньому ось там буде стояти е, актуатор. Е, провід тимчасово е, поставив, який є. Далі он використовую переноску, бо нема поки що поставити. Ну, поки е, працює, сильно хотілося запустити в роботу. Ось як бачимо, таке сонечко пробивається де-не-де. Ну, йдемо дивитися, яка виробітка. Е, ось як бачимо, е, підключив я їх на контролер Solntsedar е, другої версії. У мене зараз е, в контролері е, мала кількість транзисторів, тому він може прокачувати не більше десяти ампер. Е, пів кіловата може тільки прокачувати. Ось е, зараз іде триста двадцять ват, це приблизно двісті сім ватт годин на кіловат сонячних батарей. Ну а тепер для цікавості подивимося, що ж видає інвертор. Е, інвертор видає чотириста вісімдесят вісім, це приблизно так само двісті шість ватт на кіловат сонячних батарей. В даному випадку, що панелі на трекері, що панелі на основному полі видають однакову потужність.
Ось, е, як би правильно зробили зауваження мені е, в останньому відео, е, що трекер не дає сто відсотків прибавки, а десь е, повноцінний двохосьовий, е, навірно, дійсно дає шістдесят відсотків, я помилявся, але нічого. Ось, на даний момент поля працюють однаково, сьогодні пасмурна погода. Як бачимо, інвертор все в автономному режимі. Я вже декілька днів сонячна погода була, це вже зараз пасмурно, я вже е, в автономці сижу повністю. Ось, е, якраз да, з першого числа якраз повезло, що я е, перейшов в автономку, трохи я ось спожив. Е, е, інвертор вже спожив тридцять два кіловати, це потужні нагрузки. Ось виходить, я вже з першого числа березня в автономці, бо було декілька днів гарна погода, а зараз пасмурно і я добав, додав нові панелі. Тому е, чотири кіловати сонячних батарей – це все-таки сила. І це відчувається ось пасмурну погоду, я повністю на автономці. Ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. І до побачення, до нових відео.